Доброго дня, мої любі. Мене звати Ольга. Будемо сьогодні з вами ми опять працювати. Вчора я вибачаюся, вчора я записала два старих, ну не записала, вислала два відео, які я раніше записувала, бо я вчора була дуже хвора. Не хвора, в мене алергічна астма, приобретенная. <laughs> Саме великий мій алергік. Це моя кохана киця, <laughs> муляшка. Вот. Ну, так як це наш член сім'ї, то я, виходить, постійно лікуюся і постійно в мене бувають ці приступи такі, знаєте, отікання йде гортані. Ой, коротше, воно вам не треба. <clears throat> Сьогодні пару укольчиків, таблеточок, вроде більш-менш. Так, значить, сьогодні ми з вами працюємо. Вчора, так як вийшло в мене вимушена перепустка. Сьогодні чим найбільше я запишу і будемо висилати, ви вже будете дивитися. Так, ну давайте. Сьогодні дивимося з вами село Козачі Лагері. Якщо не так поставила наголос, сразу вибачаюсь. Вот, село Козачі Лагері. Все, вибачте, Козачі Лагері. Херсонська область. Кстати, я там коли шукала, щоб настроїтися в Гуглі на ваше село, і там в скобочках було написано Великі Копани. Ну, якщо бажаєте, об'ясніть мені, будь ласка, мені було б цікаво, чи це одно те саме, чи це рядышком, чи це. Ну, об'ясніть мені, будь ласка, щоб я вже знала. Я вже з вами скоро буду знати отак от прям тісненько-тісненько всю Україну. Я вам дуже дякую, коли ви мене виправляєте. Ну, я вчуся даже. Дякую вам. Ну, давайте. Значить, дивимось листопад і грудень. Село Козачі Лагері. Листопад, грудень. Дивимося, знаєте, як якщо не зміниться енергетика, да? То зі мною, я вам завжди кажу, може змінитися енергетика зараз під час війни. Коли дивишся на такі дії, може мінятися енергетика. Так, Козачі Лагері. <clears throat> Ілюзія. Пока ілюзія. Дуже великі страхи, дуже великі страхи. Так, значить, поки по поводу того, що звільняють, тут поки йде карта ілюзія. Давайте я буду уточняти.
Уточняю. Село Козачі Лагері. Дайте мені уточнення. Хорошо, дивлюся найближчий час. Може, так не хотять. Найближчим часом, як ви схватите енергію Козачі Лагері, що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Козачі Лагері. Козачі Лагері. <clears throat> Бій. Ну, у вас там і був, я так розумію, бій. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой. Так, дивіться, значить, саме головне, що <clears throat> дуже багато там буде підстав. Значить, бій іде, якісь новості йдуть про те, що будуть вуличні бої, да, будуть великі такі схватки. Ну там, дивіться, там буде дуже-дуже багато обману со сторони Путіна, со сторони орків. Вам будуть там що, там будуть вам говорити, наприклад, от треба було це зробити раніше, оце треба було зробити раніше. А ми вам казали, а ви цього не зробили. Може бути, вони будуть казати, щоб виїхати, да? <laughs> Але ж теж там, ну, я таке чула, що дуже-дуже великі кошти коштує, щоб виїхати. Да? Не всіх в нас є такі кошти. Вот, значить, цей, ну, Путін тут ще є, но я так думаю, так, під кінець, ну, я думаю, може, кінець грудня, може бути, під кінець сроку, який от саме найближчий час, тільки це, я не думаю, що це буде в листопаді, чесно вам скажу. Вот. Орки будуть тікати. Орки будуть тікати, но вони будуть уходити, но щось вони задумали. Щось вони задумали на вашій території, і це в них, ну, я думаю, це в них вийде. Чи до них підтримка прийде, чи в них, да, вони будуть чекати підтримку, вони будуть чекати підкріплення з надією на те, що їм це поможе. Будуть, значить, хто з моря будуть чекати підтримка, ну, як обычно, да, з моря. І будуть, наприклад, чекати, що Путін з кимось домовитись, і якась країна буде доставляти їм оце оружие. Значить, дивіться, ще що. Буде полегшення, все прийде в свій час. Но по цьому селі, знаєте, таке ощущення, що їм будуть наказан, дан указ, щоб вони вийшли за територію села, щось там забрали, вот, і вони захотять і вертатися обратно. Вернуться ли? Не вернуться, не вернуться. В них не вийде вернутися обратно, але план в них такий буде. Вони все одно уходять, но разрушения, миленькі мої, будуть.
Ну, дай Бог, щоб все змінилося, дай Бог, якось по-другому це все відігралося, да? Будемо надіятися на наше ЗСУ, но вони із-за гнева, що це вони пішли, да, що їх виперли, вони будуть робити розруху. Ну, давайте подивимося по розрушенню. Село Козачі Лагері. Будуть робити розрушення по емоціям. І дивіться, які міста. Значить, я тут не бачу, що це будуть жилі, наприклад, будинки, це будуть государственні, от на государственній основі. Може, це буде больниця, може, це буде школа, може би, це буде там, де воєнні, там, наприклад, колись були, може, магазини, але більше такі, як государственна, от на государственній установі. Все, що знаходиться на государственній установі, вони захотять це поцілити, розбити. Да, розбити. Що ще? Ще опять, от багато сел, дуже переживаю за дітей. Постійно карти кажуть, де ще збираються діти. Може, це школа, може, це больниця, може, це дитсадки, якщо вони працюють. Ну, вдруг, да? Вдруг. Вот. <clears throat> Короче говоря, со злості, перед тим, як вони піти, со злості вони будуть на емоціях робити цю розруху. От і по правосуддю, от так воно вам і треба. Але все буде добре, все буде добре. <clears throat> По солнышку все буде добре. Вони будуть тікати. Вони не то, що підуть, вони будуть тікати. Ну, знаєте, все вертається в Україну, кожна границя, кожне все, що там, знаєте, простіть мені, будь ласка, ну, що залишиться, чесно, бо вони со злості будуть гатити по десятки мечей, по емоціям, вони це будуть робити спеціально, щоб. Ой, ви мене зрозуміли. Бережіть себе, мої любі, бережіть. Все буде добре, ми з вами це пережимо. Дай Бог, дай Бог, щоб більше народу це змогли все пережити, мої рідні. Я вас дуже люблю, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.